Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий.
Моя соборна Україна знову зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так,
що територія різниця, та все ж це в нас одна земля.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я.
Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі.
Розкидані по всіх куточках української землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За скільки літ нас не здолати, а отже ще постоїмо.
Яка ж вдалась сьогодні днина, так хочеться співати пісень.
Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.